Вітаю, шановних глядачів та глядачок, продовжую тусовку в потаємних вимірах, і рейнджера дуже сильно цікавить, що ж буде, якщо забрати сокиру з цього вівтаря. А вівтар піднімає нас до наступної зали, і вона рахується секретною, саме тут знаходиться level Ogre Fortress. Переробка класичного рівня з другого епізоду квейку класичного, і давайте подивимося, наскільки круто вони його переробили. Містер Лицар, попрошу нам віддати ключі від брами до фортеці Огрів, але містер Лицар лягає, то прийдеться своїми силами пробиватися, так? Містер Шоді, вас узяли і все, можна перемагати. Тепер тільки треба зарубати спочатку павука. Я одразу відчинив потаємний перехід до фортеці, давайте просуватися. Власне, Огр кидає гранату і лицарі йдуть. І Огр цим мовом заагрив на себе лицарів, і, власне, вони будуть його рубати своїми мечами, але вони не переможуть, тому що Огр більш сильний супротивник, ним прийдеться його стріляти з рушниці зі звичайної. Лягає і ні в чому собі не відмовляє. А мені треба просуватися вже вперед, брати тут потужний shotgun, щоб знищувати наступного огра, який падає ранений. І тут арбалетник Більбо хоче щось протидіяти ще, так само лягає, і набої для шотгану знадобляться, до речі. Їх в мене 50, в принципі, цього вистачить для перемоги. Так, давайте тут обережно спустимося, заберемо аптечку і скайбокс просто нереальний. Слухайте, як в хабі в основному перероблено. І давайте тут стріляти хлопаків, які сильно, слухайте, за нас узялися. Вартові зла. А тут у нас двері смерті <laughs> просто надзвичайні побіста прибуває. Ну давайте. І вона не одна, там позаду огр ще. Та, і попереду ще один, тому що level називається Фортеця Огрів, і їх тут буде багато. Забираю армори, тут у нас бібліотека таємних знань, якої Widowmaker Shotgun. Його треба забрати обов'язково, тому що... Ага, тут у нас ще секретів буде купа просто. Секретні пастки. Давайте будемо битися з цим огром. Він готовий, одразу лягає. Вікна, шибки всі повибиваємо, тому що ми тут не будемо жартувати жарти з оборонцями Всесвіту і з оборонцями цієї місцини. І, напевно, треба якось сюди потрапити. Я от в мене сумніви, що я тут долечу, насправді. Спробую. Ні, я падаю донизу, прямо на бісту, і ситуація не дуже добра, тому що тут зомбі ще, але зомбі влучив по бісті, і це насправді наш шанс їй дати пару раз з сокирою. А сам зомбі не загинув, тому що його можна знищити тільки цією сокирою. Добре, просуваюся далі. Секретна місцина, в якій додаткове здоров'я, це насправді дуже круто, тому що ми зможемо з його допомогою всіх розвалити, допоки його в мене 200. І просуваємося. Ще один лицар за роботою, а мені мало зараз граната в лице не прилетіла. Містер Огр, щось ви сильно налаштовані на перемогу, то вам треба, напевно, з нейлгану тоді додати трішечки.
І усім вашим посіпакам. Пентаграму намалювали вже, хотіли обряд таємний робити. Там шамблер, туди не можна лізти, слухайте, бо шамблер сильний супротивник. Тут перемикач відчиняє перехід. І треба знищити лицарів. Бо щось вони сильно за мене узялися. Тут, до речі, срібний ключ, його треба буде забрати. Так, шановні, не поспішайте бігати тут. Вони бігають, метушаться щось, а я ще навіть не почав цей level. До речі, по набоях у нас біда. А ось і набої. Давай не будемо тут дійсно поспішати, тому що моторошно трішечки. Містер Арбалетник, покладіть вашу зброю і здавайтеся, бо я знайшов вже гранатомет, який стане перемогою в цій операції. Скільки? 12 гранат? Можна ще одну дати і ще одну. І огри найб'ються там між собою. Але гранати він так, ну, рішуче засилає достатньо. 20 набоїв в дробовику. Я злапав гранату в лице, <laughs> тут ще фінда нападає. Буде з ним битися, але ми її перехитрили і все. Тут ще один огр тримає гранату на балкон на свій, з якого він спостерігає за цим всім дійством, а тут у нас вільна каса, шановні. Вільна каса, мені гамбургер без цибулі попрошу, але все ж таки я гранату отримав. 67 хп. Ситуація трішечки ускладнюється в фортеці огрів. Тому що тут ще в нас такий мерзотник, і тут ще гранати, ну, летять просто, дай Боже. Зупиніться з вашими гранатами, то можете ж когось поранити тут в фортеці, шановний, а? І ви зупиніться. Не хочу помирати. 49 хп, вся пика в крові, зараз мало гранату не отримав. Треба починати робити сейви, мені так здається, бо тут ще один огр. І він не один, там ще бістав вискочила, слухайте, рішуче достатньо. Ну, засилаю їй декілька гранат. І ще одну, і ще постріл шоті треба додати. Голова на пів екрану в неї, слухайте, серйозно все. Містер Огр, чи не хочете ви впасти на дупу нарешті і заспокоїтися? Так, тут ще в нас один арбалетник, він готовий зараз буде. Рішуче стріляє. Але ж в мене є nail gun. А тут мені знадобиться золотий ключ. Давайте просуватися потрохи фортецею. Значить, цьому треба дати. Нормально причесали. Тут відчинити перемикач, який виводить до секретного пасажу. І тут ще один огр, якому летить граната. Прямо в потилицю і мені, слухайте, прилетіла від нього у відповідь. Ну, не дуже добре, але могло бути і гірше. Тут ще один огр, ще гранату, будь ласка, на десерт. І ще постріл шоті. Відпочивайте, шановний. Тому що ви втомилися, я так розумію, на нас полювати, і я починаю своє власне полювання. Давай тут подивимося, ну тут що робити? Тут треба стріляти просто з double barrel у. Ага, бібліотека таємних знань, слухайте, і криниця. Криниця мороку, слухайте, тому що я в неї падаю, і тут у нас зомбі не вмерлі, яких треба знищувати за допомогою сокири.
Shadow Steel сокира в Arcane Dimensions ця зброя дозволяє знищувати насправді зомбі. І тут, слухайте, гроби побудували вони. Давайте просуватися. Трішечки лячно. Темне фентезі, так як має бути. Тут портал. Треба буде в нього застрибнути і видають гранатомет, що насправді непогано. Я чув тебе, Більбо. Ти готовий? Як він стрибає рішуче. <laughs> Можна дати шоті насправді і добити, тому що коли стріляє шоті, то він просто падає ранений. Еш супроти пекельних мерців. Слухайте, були ще десь тут аптечки якісь, бо знадобилося би зараз. Ні, ніц нема, нам треба звідси виходити насправді просто. Через портал. Опа. Я повернувся до попередньої локації, тут ще зомбі якийсь вижив, слухайте, ми тут були? Ні, тому що тут ще ліфт є. А давайте тут подивимося. Тут ще один зомбі, якому летить граната. Я мало себе зараз не шотнув цією гранатою. А тут я усюди був. Давайте тут піднімемося, напевно, на ліфті. У нас 4 з 10 секретів, і я вже майже половину замочив. Що в нас тут буде? А, містер Пастка. І ми думали, коли ви нарешті з'явитеся, а? Значить, ну і тут ще арбалетник Джеронімо. Слухайте, влучив, мерзотник такий. Тут щось я не можу тут піднятися. Цікаво, як тут треба підніматися. А, тут нагору треба підніматися ось таким чином чарівним, бо тут наступний містер Огр прийшов. І цікаво, чи зможу я ось тут ось так перестрибати до Відеомейкера, бо його треба забрати, тут досі ще зачинено. У мене великі сумніви насправді. Тут можна, напевно, якимось гранатним стрибком це зробити, здійснити цей стрибок. Ось і Огр, наступний. Тримає потужно, і я отримаю мало гранату в лице. Перемикач. Опускає ліфт. То не те, що нас цікавить. Нас цікавить тут зробити сейф, перестрибнути і забрати наплічник, тому що мені набої зараз знадобляться, їх не дуже багато у цій зброї, яка в мене є. Забираємо, це секретом рахується, дуже добре. Далі що робити? Та нічого, містер Пастка тут на нас очікує і... А тут ми вже всіх постріляли. От як добре, а? Чи тут я ходив, оце от питання? Я ще жодного ключа не знайшов. Мапа хоч і здається знайомою, але вона трохи інша. Тут трохи змінили вони. Змінили трішечки мапу. Зараз треба бути обачним, тому що там десь був шамблер, і нам не хочеться з ним битися без Widowmaker шотгану. Щоправда, є оця сокира, яка насправді дасть наснаги. А ще тут вікно є секретне, так? Непогано. Open... О, Сезам відчинися, кажуть. <laughs> Хе-хе-хе, Сезам. Так, та тут можна всі шиби повибивати і забрати срібний ключ нарешті. Тут ще протиснути перемикач, який Випускає огра. Огр безжальний. Огр безжальний, готовий quad damage, до речі. Непогано. Nail gun. Ну давайте зробимо save, забираємо, напевно, quad damage і просуваємося вперед. Крізь пекельні зали прямо до шамблера на обід. І ще й золотий ключ забираємо. А ну чекай, допоки в мене працює quad damage, треба розвалити як можна більше мерзотників. Але як же мені просуватися? Мені треба в срібні двері зараз. А я от не знаю, де вони насправді знаходяться. Я якось тут проходив. Через ліфт, через срібний ключ. Ну, я загубився по класиці і злив всю наші пушки. Злив весь quad damage. Давайте шукати срібні двері. Це не вони. У мене і золотий ключ вже одразу є, до речі, тут можна всі двері відчинити. Давай почнемо з золотих. Тут тому що огри в нас і лицарі за роботою хочуть щось нам протидіяти, але я думаю, з ними не буде біди, бо залітає граната від нашого столика вашому столику. І містер Огр отримає ще одну гранату і ще декілька пострілів з nail gun у. Він готовий. Тут відчиняються двері, і там ще один огр, який хоче познайомитися з містером Шоті. А ось і Widowmaker Shotgun нарешті ми отримаємо, а? Ну все, тепер все буде просто, так? Або ні. Тут я був, судячи з усього. Тут секрету немає, 6 з 10 знайшов. Значить, а, це вихід вже, слухайте. Тут ще один огр, який хоче трохи пострілятися, так? Ну, ми будемо перші, ми його знищуємо, тому що він готовий і все, нічого не може нам протидіяти. Тут нічого немає. Ні, тут шамблер виходить, слухайте, з якого треба знищити з Widowmaker Shotgun, бо мені зараз він знесе просто все. Впав ранений. Зомбі, низка просто з'явилася. Чекай. Що тобі гранату треба дати. Тобі, Джимбо, і сюди перестрибнути. Це вихід з левелу, але ми ще тут не завершили, тому що я падаю донизу, слухайте, тут в нас... Мене мало власною гранатою не вбили, я в якісь катакомби потрапив. І 77 з 96, але чекайте. Ми ще в срібних дверях не були, я хочу туди потрапити. Відкриваю наступний shortcut, вочевидь, і тут ще є аптечка. Давайте повертатися, бо цікаво, що ж нас очікує в срібних дверях. М? От я тільки не можу зрозуміти, де вони були. Давайте по горі якось спробуємо, тому що тут ще був вихід на такий. Тут ми пройшли крізь секретний пасаж. Тут в нас пастка надзвичайних масштабів і ще один містер Твістер. І тут пентаграму намалювала. Чекайте, я тут був, я тут забирав quad damage, здається. Тут ще аптечка є. Містер Пастка, не паліть мене раніше часу. А чи тут ми всюди були, оце питання? О! О! Ось тут ми не були ще. Тому що біста серйозно за нас узялася. І там ще десь арбалетник, його треба стрельнути. Рішуче. Де ж ви зачаїлися, містер? А ось ви де. Ти диви, він ще влучив, там Widowmaker, його треба забрати.
Ну і що, відчиниться? Цікаво. Що ж цей перемикач робить? А, він ліфт на гору піднімає дуже добре, тому що тут ще один огр. Тому вас шиби повибивало. <laughs> Level design просто надзвичайний. Чи я звідси можу десь потрапити? Можу до це потрапити. Зараз треба не поспішати, мені так здається, бо я можу тут на балкончик вийти. Оп. Обережно. І забрати тут, напевно, тут секретик якийсь мав би бути. Якби я туди потрапив, звісно, так як має бути. Що тут? Тут ліфт і ще один перехід. Давай на ліфті нагору, бо ми все ще не потрапили до срібних дверей. Тому що містер Пастка нам не заважає туди пройти. А де були срібні двері, та хоч вбити, я не пам'ятаю. Десь тут, здається, ось вони. Готую гранатомет одразу, тому що зараз тут буде ситуація в нас, вочевидь, так? Непоганий постріл Джимбо злапав. Ей, тут у нас бонус класний, це, здається, Reflective Shoots, який дозволить стріляти кучно достатньо. Забираю Reflective Shoots. Давай. Цей мерзотник готовий, цей одразу готовий. Воно ніби як складом працює. Картеч залітає так, як має бути по ним, а? Хлопи, стрибок, віри, вишибти шибку ще одну, ну і сюди декілька гранат, напевно, визначити, а? Під цей потужний саундтрек з думу металічного. Що ви тут боронили, невідомо. Але тут є ще одна шиба, в яку я застрибую. Ще один шамблер. Ой, мені капець, судячи з усього, але ми його агримо на атаку з ближньому двобої і вбиваємо просто. І ще один перемикач, який відчиняє вихід. 90 з 96, ще хтось вижив, це просто недопустимо. Міркує наш герой, забирає набої для нейлгану, який повний, до речі. До речі, супер нейлгану не було. А куди мені йти? Та, напевно, на вихід вже треба. Тому що ми... Ще секрети, щоправда, я не всі віднайшов. Я думаю, вони ще десь є, присутні на левелі. Ось тут, наприклад. Ось тут, наприклад, а який level design? Ну, Quake — це просто надзвичайна гра. Значить, тут в нас що? Це початок левелу взагалі, і мені треба в саму фортецю заходити. Я чув, що ще хтось стріляв. Ми думали, ми з вами розібралися вже, містер, а? Як ви там з'явилися? Лягайте і відпочивайте. Тому що level наближається до свого заключення, до фіналу. Я просуваюся крізь фортецю зла і ви не повірите, але я забув, де були жовті двері. <laughs> Золоті, верніше. Десь тут пентаграма, чекайте, десь тут ми проскакували, так? Тут балкони класичні, власне. Я не можу тепер вихід з левелу знайти. Ось тут ми заскокували, здається. М? Тут я срібний забирав, знову ж таки, пентаграма, це вихід назад. Заплутаний трішечки level. Значить, тут і в криницю зла ми падали. Слухайте, де ті двері були? Я реально заблукав? Десь тут, здається, чи ні? Ні-ні-ні.
Давай сюди я схожу. Я перепрошую, я реально тут блукаю. Будемо шукати, ну, бо тому що нема на то ради. Значить, тут ми armor забирали, тут билися ще з мерзотниками. Я вже по колу почав ходити. Тут вихід на місток і... А, ну напевно, на ліфті нас мало би туди підняти. Тут, до речі, ще перемикач якийсь. Ось тут ми якось проходили. Тут був шамблер. Ні, я знову ж таки йду по колу. Тут пентуху малювали, тут тусувалися, тут ліфт виводив нагору. Тут ще один ліфт. Оце от срібні двері були. Тут я протискав перемикач. Перемикач піднімав ліфт. Значить, мав виводити до золотого ключа, який я вже використав. І там ще набої можна забрати, але тут мені більше нема що робити. Та тут все зачинено далі. Там ми шамблера стріляли. А тут наш ще один мерзотник зачаївся, подивіться на нього. На горі я вже був. 92, ще 4 супротивники лишаються на левелі. Тут не відчинити, на жаль. Нагору я вже так само не потрапляю, зате потрапляю на другий поверх, з якого ми можемо знову ж таки піднятися нагору, забрати ще набої. Секрети 7 з 10, шановні друзі. Ще набої. Тут нічого не відчиняється. Можна просуватися. Ось цей ліфт, здається, який я шукав, який виводить в основний хаб фортеці, і в ньому ми зможемо через містера Пастку пройти. Трошки ушкоджень отримати, але нічого страшного. І десь тут був, здається, наш вихід. Знайшов золоті двері нарешті, господи, ну level трішечки заплутаний, так, але ми його завершимо вже нарешті, бо я був усюди і ну, знищив майже всіх 7 з 10 секретів, 92 з 96. 18 хвилин я тут набігався, слухайте. Добряче. Переробили level, звісно, так, що не впізнаєш. Дуже сподобалося, і я думаю, наступної серії ми підемо наступну мапу. Дякую всім за увагу. Quake Arcane Dimensions. До побачення.